Ми далі розповідаємо про рейди рибінспекторів на Херсонщині. Там не тільки пропонують споживачам сумнівну лускату, а й спонукають браконьєрів нищити її рідкісні види. Про червонокнижну таранку в сюжеті Олександра Дем'янчука.
На базарах осетрина хіба що на картинках. На полицях цієї риби не побачите, бо її вилов і продаж забороняє закон. Утім, якщо дуже попросите, червонокнижний делікатес для вас принесуть за лічені хвилини. Так учинили й рибоохоронці. Торговець запізно зрозумів, що вскочив у халепу. Риба, яку він хотів продати, не тільки заборонена, а й ще й тхне.
Ну вот, замороженный осетренок, по всей видимости, судя по его состоянию, это рыба выловлена, ну, как минимум месяц назад, а то и более. Потому что жабры практически вообще черного цвета. И я бы, например, <laughs> побоялся бы ее употреблять в пищу.
А ось і керівники базару. Вони першими мали б запобігати правопорушенням на своїй території. Та цього разу чогось звинуватили інспекторів.
Здесь есть нарушение, нет, в этом помещении, на ваш взгляд?
Я не рыбинспектор, я не могу сказать, есть нарушение или нет.
Что?
Вы каким образом здесь находитесь?
Мы каким образом здесь?
Что вы делаете?
У нас есть план-приказ, соответственно, какому, э, как, которому мы здесь работаем.
Понятно, план, план приказ.
Нет, план приказ мы понимаем, только план приказа, снимайте, снимайте, как раз снимайте, что вы?
Да-да-да.
Да, план приказа должно быть, ну, должно быть по закону, на законном основании. Это частная территория, да?
Правильно. Частная территория.
Там сказано, что и как, и каким образом мы должны сюда зайти.
Такі факти зафіксували чи не на кожному базарі в Генічеському районі. За півдня перевіряльники вилучили сімдесят три кілограми осетрини. Збитки шалені, натомість штрафи чомусь мізерні. Ось, приміром, такий красень важить на тисячу гривень. Стягають за його продаж у десятеро менше. Що треба жорстокіше карати, вважають і на єдиному осетророзвідному заводі. Там цінну рибу вирощують державним коштом. Щорічно підприємство випускає більше мільйона особин, та тільки тридцять відсотків доживає до репродуктивного віку.
Вот в этом году это вот такая вот молодь, видите, жизнестойкая, стерляди и русского осетра. Это было выпущено один миллион пятьдесят две тысячи в Днепр. Есть факторы, природные факторы, те, которые влияют, то есть загрязнение воды, это непосредственно то, которое влияет на инкубацию э, осетровых видов рыб, когда при взятии полового продукта, ну, браконьерский фактор это в том числе тоже.
Охочих збагатитися коштом держави багато. дев'яносто шостого в Україні затримали майже п'ять тисяч браконьєрів, дві тисячі десятого – сто десять тисяч. Шукати порушників журналісти «Свідка» вирушили до Скадовського району. За оперативною інформацією там натрапили на сліди. Нас зустрічають прикордонники, вони не тільки охороняють державні терени, а й полюють на браконьєрів. Розповідають, порушники дуже обережні і марно не ризикують. Інколи на них чатують усю ніч, а вони не з'являються. Тоді доводиться мочити ноги. Рибінспектори констатують, браконьєрські знаряддя дорогі, але швидко оплачуються. Ось, приміром, ятер коштує сімсот гривень. Його, ймовірно, спалять. Та вже наступної ночі тут буде інший. Прикордонники жартують, це як по гриби ходити. Олександр Дем'янчук, Олексій Волосевич, ен те ен.